Ще влітку 2015-го Дональд Трамп заявляв, що його не хвилює ситуація в Україні і, зокрема, в Криму, а допомагати відновлювати територіальну цілісність країни повинна Європа. А в 2016-му в інтерв'ю телеканалу ABC News тоді ще кандидат в президенти США заявив, що розглянув би можливість визнання Криму російським.
Ви знаєте, жителі Криму, з того, що я чув, хочуть бути швидше з Росією, ніж там, де вони були. І це теж слід враховувати.
Після інаугурації позиція глави Білого дому істотно змінилася. Під час зустрічі з Петром Порошенко Трамп заявляє, рішення проблем України – це спільне завдання, і США не залишиться осторонь.
Для мене велика честь зустрітися з президентом Порошенком, президентом України, країни, в справи якої ми всі глибоко залучені. І ви це бачите, і всі читають про це.
Кажучи про Крим, на зустрічі Порошенко передав Трампу лист від родичів українських заручників.
Окремо я передав віце-президенту Трампу листа від родичів заручників, які знаходяться в в'язницях незаконно на окупованих територіях і в Російській Федерації. І ми отримали запевнення в тих зусиллях, які докладе адміністрація Сполучених Штатів Америки в допомогі українцям повернути наших хлопців і дівчат додому.
Незважаючи на те, що переговори тривали трохи більше 20 хвилин, за цей час глави держав встигли обговорити важливі для України теми, розповідає вже після зустрічі Петро Порошенко. З Трампом він говорив про співпрацю у військовій сфері, обговорили повернення Україні контролю над її територіями. Правда, все тільки в рамках мінських домовленостей. Про новий формат для повернення Криму мова не йшла.
Сполучені Штати Америки підтримують, залишаються відданими мінським домовленостям і впевнений в тому, що ми маємо вимагати від Росії повної імплементації мінських домовленостей, причому безпековий пакет, який полягає в тому, що має бути припинений вогонь, відведена російська артилерія, танки, системи залпового вогню, забезпечений безперешкодний доступ спеціальної моніторингової місії ОБСЄ до всієї території, включно з кордоном.
Так само журналістам Петро Порошенко розповідає, зустріччю задоволений. Переговори з Трампом дають надію на плідну співпрацю в майбутньому.
Сьогоднішня зустріч підтверджує важливість України для Сполучених Штатів, І рішучу налаштованість на підтримку нашої держави.
Після зустрічі з Трампом Порошенко провів переговори з держсекретарем США Рексом Тілерсоном. Він переконав українського президента, політика США щодо Криму незмінна. Санкції з Росії не зніматимуть до повної деокупації півострова. Про це ж пізніше заявили і в Білому домі. Там переконують, що Трамп вважає Росію агресором, і це його офіційна позиція як глави держави. Анастасія Середа, новини ЮА Крим.
Ось цих котів люди спершу малювали у себе на сторінках у соцмережах, щоб підтримати Олександра Кольченка. На заклик відгукнулися сотні людей, в тому числі відомі художники. Комітет солідарності, який організував флешмоб, підсумував онлайн-акції, провів виставку робіт на вулиці.
Цель этой акции – это отметить годовщину, третью годовщину ареста Александра Кольченко. 16 мая было 3 года, как он задержан. Мы тогда объявили флешмоб с призывом нарисовать рисунок в поддержку тундры Александра Кольченко. И вот сегодня мы показываем работы, которые были созданы за месяц, и таким образом поддерживаем Александра.
Головний символ акції – чорну кішку – малювали і діти. Поліна розповідає, не пропускає жодної подібної акції.
Я посещаю все акции Комитета за освобождение крымских заложников, потому что я считаю, что интерес, так сказать, общественный к этой теме не должен пропадать, и такими акциями мы его поддерживаем.
Один з організаторів акції Максим Баткевич переконаний, такі заходи дуже важливі як для політв'язнів, так і для українців, адже вони нагадують громадськості про жертви репресій Кремля. А ще це можливість для усіх бажаючих висловити солідарність із тими, хто змушений відбувати термін через свої погляди.
Уже пошел четвертый год, как они находятся в заключении. Информповодов, каких-то медиапричин освещать вроде бы нет. Они сидят, ужасные вот эти вот сроки, 10 и 20 лет. И очень надо, чтобы о них не забывали, чтобы о них помнили, чтобы выражали с ними солидарность, вспоминали о них, писали им обязательно и показывали друг другу, всему миру и их тюремщикам, что о них не забыли.
Активісти також підготували для Олександра Кольченка сюрприз – живе чорне кошеня, яке буде чекати його з російської в'язниці. І вже тоді пухнастика вручать господареві. Мідат Халілов, Андрій Хоменко. Новини ЮА Крим.
Це центр «Крим Україна» при Київському національному університеті імені Гетьмана. Тут приймають документи абітурієнтів з півострова, які бажають вступити в КНЕУ. І в цьому ж центрі кримчани будуть проходити вступні іспити. Поки випускників тільки консультують щодо переліку паперів, які необхідно подати. У приймальній комісії очікують великий наплив абітурієнтів з Криму. І розповідають, що тільки за перші дні роботи на консультації прийшли кілька десятків переселенців.
В режимі консультативної допомоги В порівнянні з минулим роком, то ця кількість є значно більшою, зацікавленість є достатньо серйозною. Абітурієнт може мати, скажімо так, різні варіації документів, які підтверджують його статус, і які підтверджують його загальну середню освіту. Це документ, який виданий на території Криму, але він не визнається міністерством, не визнається вищим навчальним закладом. І в таких умовах абітурієнт проходить державну підсумкову атестацію за спрощеною процедурою і також складає один профільний іспит в нашому університеті.
А це вже приймальна комісія в Таврійському національному університеті. Майже половина студентів цього вузу – кримчани. А сам університет після 2014 року переїхав з Сімферополя до Києва. В цьому році в ТНУ готові прийняти всіх випускників півострова, які пройдуть вступні іспити на бюджет. При цьому, якщо бажаючих буде більше, ніж планувалося, готові збільшити кількість місць.
В этом году держзамовлення для нас увеличено. Мало того, нам сказано, что в случае потреби мы можем обращаться в МОН, и нам готовы увеличить держзамовлення, потому что стратегическая задача поставлена в этом году так: постараться принять всех детей, которые прибывают с оккупированных территорий.
Всього центрів Крим-Україна 12. Вони працюють по всій країні. Без здачі ЗНО готові прийняти переселенців і в Чорноморському національному університеті імені Могили. Тут абітурієнтам, які бояться тиску з боку місцевої влади при перетині кордону, радять не вказувати мету перебування на материковій Україні. А імена кримчан, які успішно складуть вступні іспити, закодують з метою безпеки. Адже списки тих, хто вступив в українські виші, відкриті для перегляду.
Процедура вступу конфіденційна, персональні дані не будуть розголошуватись. Тому, якщо є якісь переживання стосовно цих питань, не турбуйтесь. Процедура вступу випускників з Криму з цього року спрощена, оскільки дається можливість їм вступити і отримати дипломи українського зразка.
Освітні центри працюватимуть до 30 вересня. Абітурієнти, які претендують на бюджет, повинні подати документи з 12 до 20 липня. І якщо результати іспитів з української мови та історії будуть позитивними, вже через тиждень кримчан зарахують до лав студентів. Якщо ж з будь-якої причини випускник-переселенець не встигає пройти атестацію під час вступної кампанії, він може подати документи пізніше, до самого кінця вересня, але тільки на навчання за контрактом. Анастасія Середа, Вікторія Чернявська, Микола Чеботарьов. Новини ЮА Крим.
З українським паспортом в руках, втомлений після дороги і перетину блокпостів, кримчанин Костянтин Кривеха йде в центр Крим-Україна в Херсоні. Хлопець приїхав дізнатися, які документи необхідно подати для вступу в український виш.
Я в этом году решил поступать именно в Херсонский, именно в Национальный технический университет на факультет машиностроения.
Именно вот так вот получилось. Родители как бы не против, наоборот, поддержали.
Костянтин розповідає, навіть не дивлячись на тиск з боку кримської влади, його сім'я дотримується української позиції.
Хочу в Россию не ехать, потому что там, как мы живем, постоянно вот эти ходят армейцы, уже несколько раз запугивали, но мы как бы хотим уехать оттуда.
Для кримчан в українських вузах цього року передбачили 20% від усієї кількості бюджетних місць. На них випускників з півострова будуть брати поза конкурсом. Абітурієнти з материкової України не зможуть претендувати на ці місця.
К нам могут приходить дети из Крыма, которые не имеют ни паспортов, ни аттестатов украинских, ни сертификатов. Мы принимаем их без всех этих документов.
Кримчани зможуть вступати на різні спеціальності в 12 українських вишів без здачі ЗНО. Тільки в Херсонському університеті готові прийняти 1000 випускників-переселенців. Анастасія Середа, Марина Молода. Новини ЮА Крим.
Можете потрясти вот так. Такая интересная задумка Рустема Скибина. Это чисто декоративная вещь, но, может быть, ребенка отвлечь маленького грудного, когда он <laughs> там нервничает или плачет.
Кримчанин Ерфан Кудусов показує керамічні вироби і картини у власному арт-салоні у самому центрі Києва. До переїзду в столицю його творчістю нічого не пов'язувало. Ерфан був юристом і приватним підприємцем. Про вимушений переїзд кримчанин згадує як про страшний сон. Адже це вже другий раз, коли чоловікові довелося починати життя з нуля на новому місці. У 17 років Ерфан повернувся на історичну батьківщину разом з сім'єю після депортації. А через 23 роки чоловік змушений був знову виїхати з Криму.
В 2014 с момента захвата России я переехал в Киев. Год где-то полтора там искал сферу применения, потому что очень сложно было понять, что здесь вообще делать, учитывая непростую там ситуацию с семьей, с детьми.
Такі ж спогади про переїзд і у Олени. Вона покинула Сімферополь у липні 2015-го і спершу так само не знала, чим зайнятися в українській столиці. Перші півроку разом з іншими переселенцями ліпила пельмені і вареники на продаж і прибирала у чужих будинках, щоб заробити на життя.
Где-то мы тоже параллельно мы и лепили, параллельно и убирали, но нам хватало на жизнь, на оплату квартиры.
Коли зароблених грошей стало вистачати не тільки на оренду житла і їжу, Олена відкрила власну клінінгову компанію, а пізніше стала допомагати переселенцям із Криму і Донбасу обзавестися власним житлом в Київській області. Олена займається закупівлею землі і забудовами будинків.
То мы тут начали заниматься и проектами, и бухгалтерией, и всем, чем занимается крымская диаспора совместно. Тут помогать В поиске жилья для переселенцев.
Наскільки важливою є робота Олени, як ніхто інший знає Ерфан. За 3 роки життя в Києві сім'я Кудусових змінила чотири місця проживання. А оренда квартир в столиці вимагає чималих витрат. Тоді у Ерфана виникла ідея створення арт-салону, який розповідає про кримсько-татарську культуру за межами півострова. Чоловік каже, особливого прибутку бізнес поки не приносить. Проте, дякуючи салону, він обзавівся цікавими знайомствами.
Посол Литвы здесь был, и посол Эстонии, и посол Узбекистана, посол Украины в Узбекистане, и Жанна Немцова здесь была у нас, и поэт Орлуша был, и политики некоторые, всех тут, наверное, не назовешь.
Переселенці розповідають, головні проблеми, з якими стикалися – пошук житла і працевлаштування. Однак, незважаючи на це, і Ерфан, і Олена почали свій бізнес у Києві з нуля. І кожен з них по-своєму зміг стати успішним. Але кожен не залишає надії повернутися в Крим. Анастасія Середа, Юрій Анісімов. Новини ЮА Крим.
Понад 5 років тому цей чоловік приїхав в Україну з Малі в пошуках притулку. Він просить не називати його справжнього ім'я. Називає себе Буба. Біженець розповідає, адаптуватися до українських реалій було важко, але тепер повертатися на батьківщину він не планує.
Я уже Украина уже 6 лет. Конечно, есть трудность очень. Но, скажем так, трудно, потому что страна Украина тоже какая война идет, и, ну, всем трудно. И сейчас я только с дочкой.
Буба взяв участь в акції, яка присвячується Міжнародному дню біженців. Він разом з трирічною донькою та іншими іноземцями, які знайшли притулок в Харківській області, висадили каштани на алеях Харківського центрального міського парку. В акції взяли участь близько 30 осіб. Серед них представники країн Середньої Азії та Близького Сходу. Організували захід представники місцевої комірки агентства ООН у справах біженців.
Людина, яка втратила свою країну, тобто втратила своє місце проживання і зараз знаходиться на іншій території, як дерево, вирване з землі, тобто воно коріння його ні до чого не прив'язане. А коли посадите це дерево, воно здобуває своє коріння, і ми сподіваємося, що також станеться з шукачами притулку.
За підрахунками ООН, внаслідок військових конфліктів по всьому світу налічується близько 65 мільйонів біженців. Такої складної ситуації з переселенням людей не було з часів Другої світової війни, розповідає Вартан Мурадян. І додає, багато біженців з інших країн, прибувши в Україну, знаходять тут новий будинок.
Знову ж таки, з різних країн є люди з Середньої Азії, тобто це Киргизстан може бути, Узбекистан, це може бути Африка, Судан, Ivory Coast, це може бути Центральна Африканська Республіка, це може бути Сирія, Ірак. Тобто це різні країни, у яких дуже серйозні конфліктні ситуації, що вимусили людей виїхати звідти.
Крім цього, представники ООН відзначають, що в Україні залишається непростою ситуація з переселенцями з Донеччини та Криму. Адже вже третій рік люди змушені залишати свої будинки через бойові дії на сході країни і анексії півострова. У Харківській області зараз проживає понад 100 тисяч переселенців. Мілен Мода, Ігор Золотухін. Новини ЮА Крим. Урочиста лінійка і підняття українського прапора. Так в Артеку починається святкування 92-ї річниці. Після святковий концерт. Юні артеківці в настрої. Діти розповідають, раді відпочивати тут, хоч і не біля моря.
Мені дуже сильно подобається в Артеку. Шкода, ще лишилися 3-4 дня. На друге літо я по-любому приїду ще.
Нам казали, що ми перші діти, які святкують тут, в Артеці, їхню річницю. Вже не віриться, що це через 8 років Артеку вже буде 100. І мені шкода, що залишилося тільки 3 дні, і вже всі пороз'їжджаються. Але всім, мабуть, сподобалося. І їхні вожаті, і багато задоволень було.
У дитячому центрі реалізовуються різні проекти. Діти тут можуть оздоровитися, побувати на екскурсіях, а ще розвивають свої таланти. Також у юних українців виховують патріотизм до своєї країни. Охочих відвідати Артек в Пущі Водиці багато. Про це розповідає заступник генерального директора Дар'я Муха.
Ми працюємо тільки рік. Рівно рік тому президентом було прийнято рішення про розміщення Артеку саме тут. Тому ми тільки розпочинаємо нашу роботу, але думаємо, що дуже успішно, тому що дітям подобається і кожний заїзд у нас понад 800 дітей. В цьому році ми плануємо оздоровити більш ніж під 10 тисяч дітей з усієї України. Так що тут в першу чергу треба задати питання дітям, чи подобається їм в Артеку. Сьогоднішній день показує, що для них це велике свято.
Артек був заснований як табір-санаторій для дітей, які страждають на туберкульоз. Він відкрився 16 червня в 1925 році у підніжжя гори Аюдаг в Криму. Тоді табір складався з чотирьох великих брезентових наметів. На першу зміну приїхало 80 піонерів. Пізніше Артек став більш популярним. З кожним роком туди їздили відпочивати тисячі дітей з усього світу. Але в 2014 році після анексії все майно центру привласнила собі Росія. Після цього Артек спершу відкрили в гірничо-лижному курорті Буковель, це Івано-Франковська область. А тепер він працює в Пущі Водиці під Києвом. Олександр Білов, новини ЮА Крим.